Я зараз дам вам чудовий маркер, який визначає, чи знаходяться люди, ті, які допомагають залежним людям і будують терапевтичний процес у своєму покликанні, чи вони просто займаються бізнесом. І цей маркер звучить таким чином. Задайте питання цим людям, де вони навчаються, яким чином вони підвищують свою кваліфікацію і свою експертність, яку літературу вони читають для того, щоб розвиватися і покращувати свій терапевтичний процес. Якщо вам не дадуть відповідь на це питання, то, скоріш за все, що люди знаходяться просто в позиції заробітку грошей на цього, і все, що вони вивчають, це маркетингові крючки, яким чином вам розказати, красиво підвести вас до того, щоб ви купили у них їх продукт і відправили свою близьку людину саме на лікування до них. Але є люди, які дійсно відносяться до цього як до покликання і, звичайно, розвиваються. На різному рівні своєї експертності знаходяться, але саме головне, що вони знаходилися в процесі розвитку. І якщо ви зараз займаєтесь допомогою залежним людям і вирішили перейти на бік людей, які знаходяться в покликанні, і підвищувати свою експертність, то я готовий вам допомогти в цьому, рекомендувавши літературу, яка дуже гарно допомагає мені і нам. В кінці я розкажу самий важливий посібник для того, що був на кожному реабілітаційному центрі. А зараз, поки я вважаю, що кожен, хто займається допомогою залежним людям, має мати ось таку книжечку, яка називається «Аддиктологія, психологія і психотерапія залежностей». Тобто в загальному не тільки хімічних залежностей, а взагалі адиктивних розладів. І в цій книзі дуже добре описані механізми, які відбуваються в залежній людині. Дуже гарна література. Також для тих, хто займається груповим процесом всередині в центрі, дуже класна книжка – це «Групова психотерапія залежностей». В ній автор дуже гарно поєднує між собою філософію 12 кроків та групову психотерапію. Іноді можна почути деякі неспівпадіння в цих двох підходах, проте він дуже гарно поєднує ці два підходи в цій книжці, дуже гарною мовою пояснює, і я впевнений, що якщо спеціаліст прочитає цю книгу і буде приміняти це на практиці, то це дуже покращить груповий терапевтичний процес. Також, якщо говорити про консультантів, то, звичайно ж, найкраща книга, яка була перше видання, її було написано саме для консультантів, для роботи з залежними людьми, з їхнім супротивом, з їхнім запереченням. Далі це вже наступне видання, воно захватує більшу таку аудиторію, так би сказати, проте дуже гарно написано, з різними діалогами, з гарними прикладами. Ми от з консультантами створили групу в Telegram, скидуємо кожного тижня по одному розділу, розбираємо його, конспектуємо, приміняємо на практиці, і це дає дуже гарні результати. Також, що стосується консультантів, то мені ось Олександр Ахмеров подарував таку книжечку, підписав її для мене. Називається «Індивідуальне консультування наркозалежних для індивідуальної роботи». Доволі легко написано, для починаючих консультантів дуже гарна книжечка, просто не знаю, чи ви знайдете її в вільному доступі. Ну, я думаю, що скачати її, в принципі, можливо. Також, що стосується керівників реабілітаційних центрів. Я коли приїхав сюди в Хмельницький 6 років тому і став керівником центру, то в першу чергу якраз в той період вийшла ця книга Руслана Молодцова, це керівник реабілітаційних центрів «Ключі», ну, з того боку, тобто з ворогуючої сторони. Але на той момент от я купив у нього цю книгу, мені її передали, і вона дуже допомогла мені в тому, щоб будувати якісний терапевтичний процес, почати, основуючись на цих знаннях, які є тут. Керівництво по консультуванню в реабілітаційному центрі. Тут є і техніки, і підходи, і юридичний бік, і так далі. Але зараз вона вже стала неактуальна, тому що у нас в Україні нашими чудовими спеціалістами виданий ось такий науково-методичний посібник «Організація соціально-психологічної реабілітації узалежнених осіб» за редакцією Дениса Старкова та Наталії Максимової. І саме цей посібник, я вважаю, до речі, теж підписаний Денисом Юрійовичем Старковим. Я вважаю, що саме цей посібник, він має бути на столі в кожному реабілітаційному центрі. Він зараз є в доступі. І якщо ви дійсно налаштовані на те, щоб покращувати свій терапевтичний процес, починайте читати. Це не говорить про те, що потрібно сісти і прям відразу прочитати цю всю літературу і там приміняти її поступово, кожного дня. Я роблю таким чином, поділюся своїм досвідом, що кожного дня я трішки по 10 хоча б сторіночок, там по 5 сторіночок, коли як виходить по часу, але я читаю щось для підвищення своєї експертності. Я читаю духовну літературу, я читаю літературу для саморозвитку, яка, в принципі, мені допомагає постійно знаходитися, ну, пробуждає в мені енергію для того, щоб рухатися далі, рухатися вперед. Я не скажу, що там така якась інформація в книжках по саморозвитку, але вони мотивують на те, щоб не зупинятися, не опускати руки в якісь кризисні для себе моменти. Духовна література має бути і, звичайно, література для підвищення своєї експертності, хоча б трішки кожного дня. І ви відчуєте, яким чином це буде впливати взагалі на ваше відношення до процесу. Ви будете покращувати цей процес, тому що буде у вас складатися правильне розуміння, яким він має бути. Також з вас будуть брати приклад, ви будете ділитися цією літературою, і люди, які йдуть за вами, також будуть слідувати, дивлячись на вас як на приклад. І через якийсь час ви навіть не помітите, як якість вашого терапевтичного процесу підвищиться. Користуйтеся, бажаю успіху!